Так, я все зрозуміла.
Ну що, мам, хто дзвонив?
Ми завжди поруч. Твій улюблений.
Ау, мам, що сталося?
Альон, Катя та бабуся.
Що? Що з Катю та бабусею?
Їх викрали і вимагають 100 тисяч євро.
Що? Це ж майже 5 мільйонів гривень.
Ми знайдемо. Господи, ми знайдемо ці кошти. В мене були відкладені. Тут навіть половини немає.
Добре, мам. У мене є трішки накопичень, і зараз я прийду. Ось це все, що в мене є поки що.
Дякую, донь. Є тільки 20 тисяч. Де ще знайти 80? Я не знаю. Ми, напевно, ніколи цю суму не зберемо.
Мам, не хвилюйся, ми знайдемо потрібну суму. А зараз давай лягати спати, вже пізно.
Добренько, пішли, бо я теж вже дуже втомилась.
Щось зовсім не спиться. Піду водички поп'ю. О, Господи, мама, що ти тут робиш?
Ой, та щось зовсім не спиться. А ти, до речі, чого не спиш?
Та щось теж не спиться.
Чайок будеш?
Та ні, я краще водички поп'ю. Ну все, мам, я пішла, попробую знову заснути. Ти теж лягай, бо вже пізно.
Ну добре тоді, на добраніч.
На добраніч. О, мамо. Мамо, вставай, прокидайся.
Чого ти тут спиш?
Ой, то щось чаю, напевно, перепила, що ж вирубило мене тут.
Зрозуміло.
Піду себе хоч в порядок приведу.
Угу, давай. Ой, як світло.
Так, треба, напевно, вже щось перевдягнути.
Ого, мам, ось це перевтілення.
Так а що ж сидіти плакати? Цим я нічим не допоможу.
Мгм.
А ти що зараз будеш робити?
А мені потрібно декуди сходити.
Ну, добре, тільки обережно там.
Мгм.
Так, а мені потрібно ще гроші пошукати.
Мам, я вдома.
Так, ну добре, Світочка, дякую тобі велике, бо моя вже там щось прийшла. Ага. Так, а я не зрозуміла. Що це ти така роздіта без куртки? Ти бачила, який мороз на вулиці?
Та мам, там вже потепління.
Ти ба яка ділова стала, а може ще я буду вирішувати, що тобі вдягати? Ну добре, роздягайся і проходь.
Ось тримай, тут 50 тисяч євро.
Альона, звідки такі гроші? Ти що, вкрала? Ану бігом поверни там, де взяла. Я не візьму ці гроші.
Мам, заспокойся. Ти бери, а я потім розкажу, де взяла.
Ти точно не вкрала?
Ні.
Добре, дякую тобі велике, але потім все обов'язково поясниш, де це 16-річна дівчина взяла 50 тисяч євро.
Майже 16-річно, але добре, мам, я все розповім, обіцяю. Ну що, мам, скільки там вистачило?
Ну ніби все. Хоча стоп, це було 95 тисяч. Ще 5 тисяч не вистачає. Ну все, це кінець.
А доколи це ноунейм сказав скинути кошти?
Він сказав скинути до 15:00. Зараз 14:40. Ми не встигнемо за 20 хвилин знайти 5 тисяч євро.
Мам, не хвилюйся, давай ще по дому подивимось.
Та я вже весь дім обшукала, ніде нема. Все, що є, все ось тут.
Так, добре, давай ще по дому подивимось. Це поки що єдиний вихід.
Так, добре, давай.
Ну, що там в тебе?
Нічого не знайшла, а ти?
І в мене теж нічого. Ось тільки 400 гривень в гаманці залишилось і все. Ой, дивись, хтось тобі дзвонить. Це незнайомий номер.
Ні, мам, давай краще ти.
Добре, давай. Алло, нам потрібен ще день. Будь ласка, один день. Алло, ви мене чуєте? Алло! Катюша, Катюша, з тобою все добре?
Мама, з 1 квітня.
Яке ще 1 квітня? Так сьогодні ж 11 квітня. Так, стоп. Ви мені дзвоните? Ви живі? І ви дзвоните з невідомого номеру? Я нічого не зрозуміла. Це що, жарт?
Ну чому ти в мене така зануда? От не змогли вас пранканути 1 квітня, вирішили 11-го.
Алло, щось я нічого не розумію, що це за жарт такий дурацький?
О, ще одна зануда.
Так, Кать, я щось не зрозуміла, що ти така смілива стала?
Так, дівчата, а що за музей був? Ви сходили чи ні?
Це була частина плана, щоб ви там не дзвонили нам, коли ми готувались.
Так, все, добре, приколістки. Мені потрібно ще від всього цього відійти, потім передзвоню. Тьху ти, йо-майо.
Так, я взагалі в шоці, ще й занудою мене обізвала. Мам, нам треба також придумати над ними пранк. Подивимось, які вони не зануди.
Так, Альона, слава Богу, що все так обійшлося.